GTA 6 працює в 60 кадрів на секунду, правда, не на базових консолях, а поки що тільки на PlayStation 5 Pro. Коротше кажучи, інформація прийшла від інсайдера Detective Seeds, він зробив пост у мережі X, де зазначив, GTA 6 має декілька графічних режимів, які працюють стабільно. Інженери Sony, вони зараз співпрацюють з Rockstar над оптимізацією для PlayStation 5 Pro і базовою PlayStation, а також над імплементацією PSSR. Також цей інсайдер каже, що можна буде очікувати бандли GTA 6 плюс PlayStation. Але якщо казати серйозно, цю інформацію ми і раніше знали, що вони будуть друг друга просувати, але до цього у нас не було чіткої інформації, чи буде 60 кадрів на секунду на просі, чи не буде. І тут у нас широка на широку налітає, тому що ми знаємо і розуміємо, що в 26-му році буде апдейт по PSSR. Ну і у результаті, скоріш за все, да, можуть бути 60 кадрів на секунду. Мені подобається, коли прошечку нахвалюють. Давайте далі почитаємо.